Триває набір до добровольчих батальйонів гвардії наступу. Запрошують бажаючих до восьми бригад оперативного призначення, шість з яких – бригади Нацгвардії України. Місця дислокації у Запоріжжі, Харкові, Кременчуці, Калинівці, Нових Петрівцях і Гостомелі. Вимоги до кандидатів наступні.
До кандидатів, які бажають проходити службу в цих бригадах, це перше – бути придатним за станом здоров'я до проходження військової служби в лавах Національної гвардії України. І друга основна з вимог – це кандидат не повинен мати незнятої або непогашеної судимості. Задачі, які покладаються на дані бригади оперативного призначення. Перше – це спільно зі Збройними силами України звільнення окупованих територій і в подальшому разом вже спільно з Національною поліцією України проведення фільтраційних заходів на деокупованих територіях. Наголошую, хочу зробити наголос на тому, що повістки ми нікому не вручаємо і все проводиться в добровільному порядку.
Передбачається також і грошове забезпечення.
Грошове забезпечення на сьогоднішній день складає від двадцяти тисяч ста гривнів. Це, скажімо так, це якщо прийшов, є, ну, призвали ми кандидата на військову службу, в якого немає ні вислуги років, і це посада стрільця. Далі все йде від, залежно від посади, від вислуги років, від військового звання. Ми приймаємо на військову службу за контрактом, а також призиваємо по мобілізації на особливий період. Контракти заключаються до оголошення демобілізації і ті, хто будуть призиватися по мобілізації, також проходять службу до оголошення демобілізації.
Кандидат може самостійно обрати одну із частин, де проходитиме службу. Добровольці вчитимуть тактиці, володінні зброєю, заходам безпеки та самозахисту на полі бою. Також охочі можуть подати заявки до бригади, яку формує Нацполіція. Вона має назву «Лють».
Жінки і чоловіки віком від вісімнадцяти до п'ятдесяти п'яти років. За станом здоров'я придатні до служби в Збройних силах України та інших військових формуваннях. По заробітній платі е, мінімальна двадцять п'ять тисяч чотириста і вище, це в залежності від займаної посади, там він інструктор, інспектор, командир роти, батальйону, взводу і так далі. Чим відрізняється служба в Національній поліції від прикордонної служби Національної гвардії? У нас немає мобілізації, у нас немає заключення контрактів і так далі. Ви, хто буде приймати участь, буде зарахований, це буде являтися поліцейським, який несе службу в бригаді. Але один момент до закінчення військового стану. Після закінчення військового стану Е, Жінки, чоловіки, поліцейські, які бажають проходити службу в інших підрозділах Національної поліції України, можуть бути переведені до будь-якого підрозділу за бажанням.
Умови відбору бажаючих до люті є дещо відмінними від тих, за якими формують свої батальйони прикордонники та Нацгвардія.
Перше – співбесіда, проходження тестування, військово-лікарської комісії, фізичного випробування і контрольний тест, ще одна співбесіда вже з фахівцями, спеціалістами відповідної бригади. І, відповідно, зарахування, бойове злагодження на полігонах в складі взводу, роти, батальйону там і так далі. Це все виключно добровільно.
Серед завдань взаємодія з підрозділами Зе Ес У, ГУР, МО, Нацгвардії, прикордонної служби та іншими. Подати заявку на вступ можна у центрі надання адмінпослуг або ж онлайн на сайті Гвардії наступу.